А давайте сьогодні поговоримо про мову.
Давай.
Як кожному листочку і кожній рослині необхідне сонце, так і кожному народу потрібна мова. Мова – це душа народу.
Так, я знаю. Ми живемо в Україні і наша рідна мова українська. Вона мелодійна і красива.
А для нас, українців, вона єдина і безцінна. Мова починається з сім'ї, з маминої колискової, з бабусиної казки, з татової поради.
Тож читаємо книжки українською мовою і насолоджуємося українською поезією. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода.
Це України мова, барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ.
Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Черпають силу життєдайну ті, хто зі злом вступають у двобій.
У мові цій я бачу незвичайну твою красу, народе славний мій.
О, рідна мова, твої ніжні звуки – це радості і щастя глибини.
Так, ти свята, як ті невтомні руки, що хліб ростять із щедрого зерна.
Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.